Для мене є принципово продемонструвати, що Україна своїх не залишає. І що ми щоденно боремося за звільнення, за життя кожного українського героя. І ми так будемо робити і подальшому. Кожен буде повернути. І ви є зразком не тільки для Ірочки, і не тільки для Юлії. Тільки для дружини для тані, але й зразком для всіх українців, як треба себе тримати. Нагороджено орден за мужність третього ступеня кузьміних Олега Володимировича! Я благодарен тим людям, які вернулися домой в першу чергу, і тим людям. с которыми я выполнял боевые задачи. Потому что многих из тех людей просто уже нет в живых. Я хочу сказать родителям их и женам. Это все не зря было. Любите свою родину. Любите свою страну. Она того стоит. Не падайте духом. И будьте всегда, и оставайтесь всегда верны своей присяге. Я переконаний, що висипши. Бо правда з нами. Господь Бог знав. Правда знав. Що ми дітей. Покупаємо. Правильно. На правильних якостях. Дуже дякую.